Він каже про себе, що теж не народжений для війни, але зараз на передовій. Наш наступний сюжет про воїна-артилериста 128-ї гірсько-штурмової бригади. Попри юридичну можливість не йти до армії, Валентин вирішив підписати контракт. Раніше він волонтерив та деякий час служив у ТЦК. Своїми думками щодо мобілізації та про те, як змінилася війна, далі в матеріалі Інни Гогой.
В країні війна. У нас є обов'язки там, то, що по закону, є просто моральні обов'язки, які, ну, тобто ти можеш вибрати для себе свій шлях.
Свій шлях обрав для себе і військовослужбовець Валентин. Разом із побратимами-артилеристами він служить у лавах 128-ї бригади. До гірсько-штурмової долучився за контрактом півроку тому, хоча юридично мав усі підстави не йти до війська.
У мене так називаємо золотий парашут дійсно є, але я їм не скористався, ну, я не розумів, як це взагалі можна зробити. Ну, тобто, війна. Там за фахом Німеччина дзвонила, пропонувала роботу, да? І, ну, при тому на таких умовах, що не будь війни, я би поїхав. Но я не можу з цим, ну, якщо я поїду, я буду все життя мучитись, мене це не влаштовує.
З 2014-го Валентин волонтерив і закривав багато запитів від військовиків. У тилу організовував проєкти, що нагадували цивільним про події на сході країни. А ще він один із засновників українського волонтерського радіо, яке мовило на Донеччині.
Ну, багато різних речей намагалися робити, привертати увагу до проблематики війни, до того, що вона є. Привозили, ну, все, що необхідно. І я почав це питання закривати по-іншому. Я почав їздити по лінії фронту, і на той момент, ну, в принципі, всі гарячі точки, вся мапа, я скрізь був.
Із початком Великої війни Валентин у перший же день попрямував у ТЦК, де йому запропонували посаду. Згодом вирішив йти на передову. Однією з причин, зізнається, була й поведінка цілком придатних, але не народжених для війни військовозобов'язаних.
Я ж теж не народжений, я такий самий цивільний. Ну, цей обов'язок все одно прийдеться виконати. Держави України, як такової, не буде, якщо ми її не будемо захищати. Це, ну, це не жарт, на жаль.
За словами армійця, на фронті відчувається підтримка побратимів, і це додає сил протистояти ворогу. Напрямок, на якому нині перебуває захисник, непростий. Окупанти штурмують без упину.
Постійно є якісь спроби зробити захват, там, прийти. Війна змінила свій формат, навіть як я її бачу, да, вона стала більш технічною. Тобто, наприклад, ті ж самі дрони, це величезний стримуючий фактор. От, завдяки там дронам, завдяки артилерії, ну, знов-таки це теж Бережемо кров піхоти.
Саме тому, впевнений Валентин, сучасній армії потрібні не лише вмотивовані, а й обізнані на новітніх технологіях фахівці.
Це вже не битва там просто артилерії і піхоти, це вже щось більше. Тобто кадри, люди, які вміють літати, хочуть навчитися, є до того хист. Welcome до 128.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.